П'ять ветеранів партизанського руху зараз живуть у Лозовій. Напередодні свята вдома їх поздоровили. Всім ветеранам-підпільникам були вручені подарунки. Щороку у міському бюджеті для цього передбачаються кошти.
До кожного з п'яти ветеранів підпільного партизанського руху, що мешкають у Лозовій, напередодні свята завітали представник управління праці та соціального захисту населення та голова Ради ветеранів. До вітань і поздоровлень додали грошову винагороду і вручили квіти.
Выношу вам сердечную благодарность за ваш доблестный ратный труд во время Великой Отечественной войны.
Когда война началась, мне было 17 років. Сразу нас именно, ну, як бы молодежь, комсомольцы тогда еще были, послали всех на окопы. Ездили именно по селах, ну, агитацию проводили. Вот. Вот это собирали оружие.
А після визволення Харківщини воював у складі 35-ї гвардійської дивізії.
При форсировании Днепра я получил орден Красного Знамени.
Ордени і медалі самі за себе говорять про їхні бойові подвиги. Але ветерани вважають, що головна нагорода у їхньому житті
Три дочки, шесть внуков и шесть правнуков.
Ну, очень приятно. Спасибо. Большое спасибо за все, что вы посещаете, не забываете ветеранов.
У цей день вони знову і знову згадують про роки партизанського підпілля.
На хоззадания ходили, на боевое задание ходили, подрывали поезда. Ну, всяко было. Я почти год был в отряде. С 43-го года, с ноября, и по июль месяц 44-го. Вот. Соединились с фронтом в 44 году. И все там в армию.
Мы очень много помогали нашим солдатам. Мы выручили из плена больше 100 человек из-за колючей проволоки.
Спогади Варвари Гаврилівни опубліковано у книзі лозівчанина Івана Базія «Гвардія відважних».